Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. У Суворовському районі Одеси виявили тіла літньої жінки та молодого чоловіка. За попередньою версією поліції, племінник убив свою літню родичку, а потім вистрибнув із восьмого поверху висотки.
У квартирі багатоповерхівки в Суворовському районі поліцейські виявили тіло 78-річної жінки, а на вулиці біля будинку труп її 35-річного племінника, з яким вона разом проживала. За попередніми даними, жінку задушили та двічі вдарили у скроню ножем, а чоловік помер від травм, отриманих внаслідок падіння з восьмого поверху, повідомили у прес-службі облполіції. За цим фактом слідчі відкрили відразу два кримінальні провадження. Розглядаються та відпрацьовуються кілька версій загибелі людей, зокрема умисне вбивство та самогубство. Тіла та речові докази, вилучені з місця події, поліцейські направили на експертизу.
Внаслідок чергового обстрілу Херсона загинув 80-річний чоловік. Ще шестеро мирних жителів отримали поранення. Минулої доби армія РФ 80 разів обстріляла Херсонську область. Найбільше постраждало село Кізомис Білозерської громади.
Росіяни випустили по житлових районах Херсонської області понад 400 снарядів з важкої артилерії, безпілотників та авіації. Пошкоджено будівлю школи та близько 25 житлових будинків. Через російську агресію двоє людей загинули, шестеро постраждали. Зокрема, поранення голови та грудної клітки отримала 85-річна жінка. Ще одна постраждала – 57-річна місцева мешканка, якій уламками снаряда пошкодило руку. Обох жінок госпіталізовано, повідомили в Херсонській ОВА.
Із поверненням тепла мешканці Одеси знову кинулися на набережні та із задоволенням відпочивають біля моря. Проте пляжного сезону цьогоріч швидше за все знову не буде. За словами військових, узбережжя залишається лінією оборони та небезпечне для цивільного населення. Мінна загроза підстерігає як в морі, так і на піску. Докладніше про це розповів Олексій Шульга, начальник піротехнічного відділу ДСНС.
Відкривати пляжний сезон цього року небезпечно. Це стосується не тільки Одеси, а й всієї області, тому що акваторія Чорного моря замінована. Таку думку висловив Олексій Шульга, начальник відділення піротехнічних робіт ДСНС регіону.
Війна не закінчилась, бойові дії тривають до цих пір, і для того, щоб виключити можливість наступу саме з моря на нашу область, прибережна зона і акваторія Чорного моря є замінованою.
Фахівці радять мешканцям Одещини утриматись не лише від купання у морі, а й прогулянок узбережжям.
Вкотре закликаю людей не підходити зараз до моря, не гуляти прибережною зоною, це мається на увазі сама берегова лінія, піщані пляжі.
Безпечних пляжних ділянок в Одесі та області немає, наголошує Олексій Шульга.
Як і прибережна зона, так і сама вода <clears throat> що там знаходяться вибухонебезпечні предмети. В воді знаходяться морські міни, які періодично зриває з якоря і їх підводить до берега. І якраз от саме через це люди і загинули в минулому році. І такий випадок був не один. Так само і сама берегова лінія, вона є замінованою.
Цьогоріч важливо не допустити повторення летальних випадків минулого року, акцентують в ДСНС. Рятувальники нагадують, від дотримання простих правил може залежати життя.
Стоять попереджувальні знаки мінної небезпеки, які вказують людям на те, що це є зараз дійсно небезпечною територією. Тому не варто нехтувати цією інформацією.
Чим замінити літній відпочинок на морі? Наскільки обережні громадяни під час відвідування місць у прибережній зоні, чи звертають увагу на запобіжні таблички і як реагують на підозрілі предмети поблизу берегової лінії? Вже другий рік поспіль курортний сезон в Одесі відбувається у військових реаліях. Думку мешканців міста про безпеку та альтернативи пляжного відпочинку дізнавалися кореспонденти телеканалу «ГРАД».
Через війну доступ до одеських пляжів цього року, як і минулого, залишається обмеженим. Чим можна замінити відпочинок на морі та чи можна в принципі, розповіли безпосередньо жителі міста.
Заменить море нечем абсолютно. Потому что море, оно
Это море.
Оно наше, да, оно море, и мы без него никуда. Вот я гуляю сейчас, и я понимаю, что, ну, мы не можем мы ходить в какие-то другие места.
Останній раз я була у 21-му році, був концерт великий, і була на морі, купалась, було дуже гарно.
Чим можна замінити море?
Нічим. Не знаю, мені море — це є море. Навіть якщо тут не купаєшся, то приїхати на нього подивитись — це вже задоволення.
Ну, мы здесь живем, вот там вот. Поэтому смотрим на море, да и все.
Все-таки море не єдиний варіант відпочинку. Є безліч інших способів отримати хороші враження та емоційне розвантаження, зазначають наші респонденти.
Чем заменить море? Да всем чем угодно. Парки, кинотеатры, кафе, кофеен очень много в центре, очень много парков, греческий парк, всякие другие. У нас много площадей, где можно посидеть. Очень много мест.
Прогулками в парк, по музеям, по хорошим достопримечательностям местам.
Водночас більшість громадян у повній мірі розуміє всю серйозність воєнної ситуації. Одесити кажуть, під час відпочинку на узбережжі дуже відповідально ставляться до попереджуючих про можливу небезпеку табличок поблизу берегової лінії.
Дуже уважно реагую, звичайно, не підходжу. Ну, неподалечку гуляємо на майданчику, але до води не підходимо, навіть не торкалися води в цьому році.
Близко прям подходить к воде. Ну, в основном трасса здоровья. Ну и спуститься, подышать, конечно, воздушком можно к морю.
Ну, я не подхожу, я так по набережной прогуливаюсь. Ну, понятно, что не подходить близко.
Вот. К воде, <laughs> конечно, это страшно.
У разі виявлення підозрілих предметів поблизу пляжів відпочиваючі знають, що робити і як поводитися.
Тут одна реакція, тільки одразу дзвонити до поліції і, ну, повідомити про те, що ви знайшли, не підходити близько, не давати підходити іншим людям і все.
Ну, позвонить в поліцію і стараюсь не підходить близько, щоб не себе, не людей ближніх.
Жителі кажуть, у майбутньому сезоні було б добре зробити на пляжах спеціально відведені для купання ділянки. Але навіть якщо їх не буде, за бажання та творчого підходу кожен зможе спланувати якісний та насичений, а головне безпечний відпочинок собі до душі.
Завжди залишатися на зв'язку, незважаючи на повітряні тривоги та перебої з електроенергією. В умовах складнощів воєнного часу соціально відповідальний бізнес реалізує спеціальні програми підтримки містян, пропонуючи низку безоплатних і таких необхідних послуг. Вже 300 бомбосховищ та укриттів Одеського регіону обладнала бездротовим інтернетом телекомунікаційна компанія «Тенет». Ще одна соціально значуща програма компанії – доступ до необмеженого безкоштовного Wi-Fi просто на вулиці.
Вже більше року через обстріл критичної інфраструктури, перебої мобільного зв'язку або інтернету – реалії українців. Проте залишатися у телефонному доступі з рідними та близькими дуже важливо, наголошують містяни. Соціальний проект компанії Тенет Free Wi-Fi дає можливість користувачам отримати необмежений доступ в інтернет абсолютно безкоштовно прямо на вулиці. Програму реалізують в Одесі, Південному, Чорноморську та Білгороді-Дністровському.
На карте мы выбираем, к примеру, можно выбрать центр, Таирова, поселок Котовского, и здесь будут указаны те точки, где можно пользоваться бесплатным Wi-Fi. Здесь указаны их локации, адреса, чтобы сориентироваться по местности, где подключиться. Просто улицы. Мы идем по улицам и ловим этот Wi-Fi. Он работает практически от оперного театра и до ЖД вокзала. Очень большое покрытие и сосредоточенные точки в исторической части города. Большое покрытие есть в спальных районах, в частности на Таирова, на поселке Котовского. Есть прибрежные, вдоль побережья установлены точки и в парках, скверах.
Free Wi-Fi – ініціатива довоєнного часу, реалізація якої продовжилася і після повномасштабного вторгнення Росії. Але воєнний час ставить нові складнощі та виклики. Вже більше року телекомунікаційна компанія «Тенет» реалізує іншу ініціативу соціального напрямку, проводить бездротовий швидкісний інтернет у бомбосховищі та укриття. До всесвітньої мережі підключено вже 300 об'єктів.
Це може бути не бомбосховище, бомбосховище лише муніципальне, але муніципальне також. Це може бути просто підвал якогось будинку, де жителі ховаються під час повітряних тривог.
І там ми проводимо інтернет. Звісно, Wi-Fi потрібен не просто для того, щоб дізнатися, що закінчилася повітряна тривога, а, наприклад, зв'язатися з близькими, поспілкуватися, зробити це інтернетом, якщо, наприклад, немає сигналу мобільного зв'язку і так далі.
Усі технічні роботи з організації бездротового доступу до інтернету на новій локації абсолютно безкоштовно виконують фахівці Тенету. Подати заявку до компанії можуть самостійно мешканці будинків.
Ціла низка європейських країн, серед яких Угорщина, Словаччина та Болгарія, заборонили імпорт української агропродукції до 30 червня. Зокрема, заборона стосується імпорту зерна, молочної продукції, м'яса, овочів та інших товарів. Чому країни-партнери пішли на такі заходи і як це вплине на сільське господарство в Одеському регіоні, в студії «Граду» розповіла керівник департаменту аграрної політики області Алла Стоянова.
Заборона імпорту української агропродукції країнами ЄС стала для українських виробників несподіванкою, бо багато хто з цих країн активно підтримував Україну з самого початку війни. На думку Алли Стоянової, тут не обійшлося без російського втручання.
Сьогодні йде війна. І війна, окрім на полі бою, йде ще інформаційна. І ще йде війна за ринки збуту. Ось що відбувається. І такі війни вони були, є, і вони завжди будуть.
Фахівці вважають, що однією з причин, які вплинули на рішення країн-сусідів про заборону українського імпорту, є страх місцевих виробників перед конкурентами. Бо після відміни квот для України європейці змогли оцінити високу якість українського меду, м'яса, молока та фруктів.
Європа побачила силу українського виробництва. Нас ніколи не пускали на ці ринки, тому що ми були конкурентами. Ми і на сьогодні є конкурентами. Але ж на сьогодні ми, навіть будучи в умовах воєнного стану, ми годуємо світ.
Але, за словами чиновниці, більшість українського зерна йде водними каналами в інші країни і не підпадає під заборону.
Основна доля експорту, вона йде зерновим коридором. Вона йде через малі порти Одещини, Ізмаїл, Рені, Усть-Дунайськ, через паромну переправу, автівками, ЖД. І хочу сказати, що через море ми маємо експорт більше, ніж 60%. Це море. А ще ми маємо альтернативні шляхи через Дунайську акваторію.
На думку Алли Стоянової, українській владі, скоріш за все, вдасться домовитися з країнами ЄС. Наразі з 27 країн об'єднання про тимчасову заборону української агропродукції заявили тільки декілька. А більшість продовжують активно підтримувати нашу країну, не дивлячись на всі спекуляції.
24 квітня розпочався Всесвітній тиждень імунізації. Його мета не тільки нагадати про важливість щеплень для захисту від захворювань, а й охопити якомога більше населення вакцинацією від розповсюджених хвороб – кору, правця, гепатиту тощо. Які заходи у тиждень імунізації проходитимуть в Одеському регіоні, дивіться далі.
Вже 18 років поспіль у квітні на Одещині проводяться заходи до Всесвітнього тижня імунізації. Ситуація в регіоні щодо інфекційних хвороб відносно благополучна, говорять лікарі-імунологи, але нестабільна, тому існує загроза виникнення спалахів окремих інфекцій.
У нас реєструється підвищення рівня захворюваності на гострокишкові інфекції, реєструються спалахи з інфекційних хвороб, а також є сприятливі умови для їх поширення на території Одеського регіону. Інфекційні хвороби, що керуються засобами специфічної профілактики, такі як кір, краснуха, корь, дифтерія, на території регіону не реєструвались. Проте існує постійний ризик їх виникнення та значних ускладнень через те, що ми декілька років поспіль маємо низький рівень охват дитячого населення та не виконуємо цільові показники.
Так, по Одеській області за минулий рік рівень охоплення профілактичними щепленнями склав усього 63%, тоді як загальнодержавний показник – 95%, зазначають медики і наголошують, що єдина профілактика більшості інфекційних захворювань – вакцинація. Це стосується, зокрема, таких хвороб, як краснуха, дифтерія, гепатит, правець, кір. Останні особливо небезпечні для дітей. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, саме щеплення від кору щороку рятують 3 мільйони дитячих життів у світі.
Одна із трьох дитин на тисячу захворівших має летальність. В нашій країні останнього часу є спалах, тому державна політика – це вакцинація кетчап-кампанії проти кору дитячого населення. Щеплення проводиться у рік та 6.
У межах тижня імунізації в Одеському регіоні відбудеться ряд заходів. Зокрема, 25 квітня у Маяківській громаді, а 27 квітня у Роздільнянській. Медики організують містечка імунітету, де можна буде скористатися послугами імунізації. З цією ж метою по області курсуватимуть 4 вакцинальні автобуси, зазначили на брифінгу.
Це Ізмаїльський район, Подільський район, Роздільнянський та Чорноморський район. Автобуси укомплектовані мобільними виїзними командами для здійснення вакцинації різного напрямку. Також планується і наразі розробляється центром маршрут вакцинального автобусу, який повинен охопити Одеську область, починаючи З Одеського району. Це Одеська міська громада, це Біляївська міська територіальна громада, Теплодарська міська громада, Чорноморська міська громада і Южненська міська громада.
Дізнатися більше про розповсюджені інфекційні хвороби та про календар щеплень від них можна у свого сімейного лікаря. Перед вакцинацією аналізи здавати не треба, зазначають медики, але якнайкраще порекомендує про необхідність і час щеплення саме ваш сімейний терапевт.
З приходом весни вся природа активно оживає. Разом з цим повертаються до життя й паразити, серед яких дуже небезпечні для здоров'я людини кліщі. Як себе убезпечити та що робити у випадку ураження цими павукоподібними комахами, розповіла ентомолог Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Найактивнішим періодом для членистоногих комах, зокрема для кліщів, є весна. Ці істоти є потенційними переносниками багатьох інфекційних хвороб, тому контакти з ними несуть реальну загрозу і для людей, і для тварин. Про найпоширеніші захворювання, що передаються цими комахами, розповіла ентомолог Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб Вікторія Напханюк.
Найнебезпечнішими вважають кліщовий вірусний енцефаліт та кліщовий бореліоз, хвороба Лайма. Випадки так званого присмоктування кліщів починають реєструватися з ранньої весни. Це може трапитися як на прогулянці в культурних зонах відпочинку, парках та скверах, так і при перебуванні на лоні природи, на пікніках, в лісі та лісосмугах. Дуже часто це відбувається при відвідуванні цвинтарів навесні та на початку літа.
Принести кліща додому можна різними способами: разом з букетом польових квітів, або вони можуть сховатися у хутрі домашньої тварини під час прогулянки на вулиці. Відповідно, існують певні правила профілактики, нагадує фахівець.
Уникати, по-перше, прогулянок у місцях потенційного скупчення іксодових кліщів. Це густа соковита трава, кущі на лоні природи. При перебуванні на відпочинку на природі треба вдягати світлий одяг обов'язково, з довгими рукавами та світлі головні убори, на яких можна, по-перше, краще помітити маленьке темне тільце кліща. Взуття теж має бути закритим.
При перебуванні на природі слід застосовувати протикліщові ліцензовані аптечні засоби та кожні 30 хвилин проводити огляд себе, дітей та тварин. При контакті з паразитом слід бути вкрай обережним.
Знайдених та вилучених кліщів не слід торкатися руками і розчавлювати. Слід зібрати їх у щільний поліетиленовий пакет та спалити. Людині, яка постраждала від укусу кліща, необхідно після його видалення негайно звернутися за консультацією до лікаря-інфекціоніста. І чим раніше хворий звернеться до лікаря, тим більша вірогідність повного одужання.
Хвороби, що переносяться кліщами, можуть викликати у людини неврологічні та серцеві розлади. Тому у разі укусу треба якомога швидше звернутися до лікаря-інфекціоніста. Далі фахівець порадить, чи треба здавати аналіз крові або вживати якісь додаткові заходи.
На Одещині врятували цуценят, які застрягли під залізобетонними блоками.
У селищі Олександрівка до служби порятунку звернулися небайдужі громадяни, які розповіли, що на вулиці Пушкіна цуценята опинилися під будівельними уламками та бетонними плитами. Тварини не могли вибратися самі і потребували допомоги. За допомогою гідравлічного та шанцевого інструментів рятувальники витягли з кам'яної пастки чотирьох малюків. На щастя, ніхто з них не постраждав, повідомили у регіональній службі порятунку.
В Одеській області затримали браконьєра, який наловив креветок та крабів на 100 тисяч гривень.
На березі Чорного моря біля села Сичавка правоохоронці помітили чоловіка, який трьома пастками-ятірами виловив 37 кілограмів креветки та 60 крабів. Збитки, завдані рибалкою, становлять 104 тисячі гривень, повідомили в Одеському рибоохоронному патрулі. На чоловіка склали адмінпротокол, він заплатить великий штраф. Нагадаємо, з 1 квітня по 30 червня в Одеській області діє заборона на любительський та промисловий вилов риби, раків та креветок у період нересту.
Полярне сяйво змістилося до широт України. Перед початком робочого тижня незвичайне рожеве світіння бачили в небі над Києвом та над низкою інших областей. Як повідомляють астрономи, так проявилася потужна магнітна буря. Одеситам, щоправда, різнокольорову виставу побачити не довелося. Однак наслідки космічної негоди, наприклад, запаморочення, перепади тиску, головний біль, багато хто відчув на собі. За прогнозами вчених, сонячна активність найближчим часом тільки набиратиме обертів. 25-й сонячний цикл може досягти піку вже наприкінці поточного року, каже голова Одеського астрономічного товариства астроном Михайло Рябов.
Небо над Україною забарвилося у рожеві та фіолетові кольори. Північне сяйво стало одним із проявів надпотужної магнітної бурі, яку викликав сильний спалах на сонці 21 квітня, пояснює одеський астроном Михайло Рябов.
Был выброшено огромное облако, плазменное облако, которое достигло Земли достаточно быстро, уже вечером 23 апреля подошла к Земле и вызвала большую магнитную бурю, которая продолжается и сегодня, но уже в несколько меньшей интенсивности. Во время этой бури на Земле происходили очень красивые явления так называемых красных, розовых полярных сияний. Причем зона полярных сияний так сместилась, уже даже наблюдалась в Украине и в Киеве.
Полярне сяйво для наших широт – явище досить рідкісне, зазначає вчений. Наприклад, в Одесі його востаннє бачили 20 років тому.
Бывает, случается свечение атмосферы и на уровне широты Одессы.
Ну, например, такое явление было в 2003 году, когда была очень мощная солнечная активность, и она сопровождалась вот таким вот тоже явлением свечения атмосферы на наших широтах.
І на цей раз подивитися на космічне шоу одеситам не вдалося. Зате багато хто повною мірою відчув на собі негативний вплив магнітної бурі.
Обычно такие эффекты проявляются в нарушениях связи, ну, в самочувствии людей, конечно, неважно, многих бывает в такой период времени. Это комплекс событий и явлений, влияющих на движение искусственных спутников Земли на орбите и много-много чего другого. Это называется космической погодой.
Передбачити магнітну бурю сильно заздалегідь неможливо, підкреслює астроном. Міжнародний центр космічних прогнозів повідомляє про можливість таких явищ зазвичай за кілька днів.
Процесс происходит мгновенно, появление солнечной вспышки. А вот когда она произошла, вот да, после этого уже работают службы прогноза, которые могут определять степень возможности попадания потока частиц к Земле. И в интернете вообще это все выкладывается. Но далеко не всегда такие прогнозы сбываются.
За результатами останніх сильних спалахів на сонці вчені роблять висновок. Нинішній 25-й цикл сонячної активності розвивається дуже швидко, випереджаючи попередні прогнози. І, можливо, досягне піку вже наприкінці 2023 року, припускає Михайло Рябов.
За минулий тиждень Україна двічі пережила привіт із космосу. За кілька днів до північного сяєва над столицею бачили дивне світіння і чули вибухи. Подію прокоментували в Державному космічному агентстві. З найбільшою ймовірністю спалах був викликаний падінням метеора з потоку Лірит.
Еще и сюрприз преподнес всем нам, потому что наделавшие так много шуму взрывы, которые наблюдались в небе над Киевом, это как раз и явились результатом попадания в атмосферу фрагментов этого потока, достаточно больших по размерам, где-то порядка, может, метра-полтора, который, попадая в атмосферу, взорвался. И Киев, ну, по счастью, никаких не принес при этом последствий.
Ще одне рідкісне явище минулого тижня було пов'язане з сонцем. Над Австралією вчені зафіксували гібридне сонячне затемнення.
Таких затмений всего случается 7 штук за столетие. Это было второе в нынешнем столетии явление. Следующее будет в 2031 году. Людям повезло, погода была хорошая, и можно было видеть замечательное, красивое бриллиантовое кольцо, свечение хромосферы Солнца и очень красивую солнечную корону.
Про всі останні та майбутні космічні події в Одеській обсерваторії розкажуть у суботу, 29 квітня, у Міжнародний день астрономії.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.